В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, сьогодні Господь каже нам: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого і хай візьме хрест свій та йде слідом за мною. Тут Ісус ставить для своїх учнів дві основні вимоги. По-перше, потрібно зректися себе, потрібно зректися своїх грішних бажань. Але не лише грішних бажань, а й свого напрямку в житті, своїх планів і навіть своїх амбіцій у служінні. Коли я, мене посилали на служіння на парафію першу, у мене був свій погляд на те, яким має бути служіння, якийсь мав свої амбіції. Але Бог за дванадцять років на попередній парафії все це поламав, і я здався. Зараз мені потрібно покірно навчати тому, яким має бути богослуження, церква, Слово Боже пізнавати. І друга вимога – це взяти свого хреста. Не так важко йти за Ісусом, якщо уся церковна діяльність – це лише одні приємні подорожі. Але це не є слідування за Христом, це просто життя в своє задоволення. Слідування за Христом вимагає нести свого хреста. Іншими словами, ми маємо платити ціну. Звичайно, ми отримуємо спасіння безкоштовно, лише по Божій благодаті. Але це не дешева, це дуже дорога благодать. Один святий сказав, що дешева благодать – це яд для церкви. Для того, щоб послухатися Бога та спасти людей, Ісус узяв свого хреста. І тут Він закликає нас узяти свого хреста та йти за Ним. Ми маємо усвідомлювати, що християнське життя не буде просте та приємне. Ми маємо бути готові не лише терпіти невеликі незручності, але і зносити біль та страждання. Інакше ми не можемо йти услід за Ісусом. Іноді так трапляється, що комусь в церкві доводиться розподіляти хрести. Така людина часто пожинає бурю невдоволення. Ніхто не хоче брати хрест. Усім їх хрести здаються самими важкими.
Але яким би не був наш хрест, ми маємо усвідомлювати, що найважчий хрест поніс Ісус. Ісус поніс тягар наших гріхів. Ісус зазнав невимовної наруги, сорому і ганьби за нас. Коли наш хрест здається нам найважчим, погляньте навколо на інших людей. Один професор з богослов'я у, у семінарії так сказав, що Біблію в той час могли читати лише священники і латинською мовою колись. Він перший переклав Біблію на англійську мову і виступав за те, щоб звичайні люди мали доступ до неї і могли її вільно читати. В подібний спосіб щось у нас відбувається, було на старослов'янській мові. Багато і, знаєте, так званих церков втовкмачують нам, що українська мова Богу не угодна, та якби Ісус тільки старослов'янську розумів. Тут проблема в тому, що ми не розуміємо того. В той час цього професора виключили з університету. Його так ненавиділи, що навіть коли він помер, його тіло відкопали й спалили. Георг Маус, німецький вчений, сказав: Йосиф Геббельс не може скасувати заповідь Христову. За ці слова його зіслали в нацистський табір, по дорозі до якого він помер з голоду. Коли ми читаємо про цих людей, наш хрест більше не здається нам найважчим. Щоб перевірити, чи ваше християнство чогось вартує, задайте собі питання. Чи готовий я заради Ісуса жертвувати чимось, зрікатися чогось, нести свій хрест? У віршах тридцять п'ятому тридцять сьомому Ісус попереджає нас про результат непослуху Його словам. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить свою душу ради мене та Євангелія, той її збереже. Яка ж бо користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що взамін дасть людина за власну душу? Дорогі мої, одні навчають, як зберегти свої фінанси, інші, як зберегти нерухомість. І все ж найцінніше, що є у людини, це її життя. І Ісус навчає, як зберегти його. Люди намагаються зберегти своє живуче для себе, своєї вигоди, зручностей та задоволень. Але трагедія в тому, що так вони лише втрачають своє життя. За таким життям лежить лише одне – смерть. Дійсно, є безліч способів вбити свою душу.
Але є лише один спосіб берегти її – це жити заради Ісуса та Євангелія. Чому так трапляється? Подивимося на тридцять восьмий вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цим перелюбним та грішним, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі Отця свого з ангелами святими. Тут знову, дорогі мої, люди взагалі мають відчувати сором. Якби ми не відчували сорому через свої гріхи, то не прийшли б до Христа. Однак в наш час люди мало чого соромляться. Вони не соромляться розпусти, того, чого потрібно соромитися. Подивіться, гей-паради. І це все возвеличується. Та не проблема, що, що вони там сплять. Хай сплять собі. Це їх особисте. Але для чого на публіку це виносити? Цього замало їм. Атеїсти не соромляться своєї релігії, свого невір'я. Люди не соромляться, коли в неділю не йдуть до церкви, а йдуть в торгові центри, по селах гриби збирають ще чогось там, не знаю. Однак дивовижно, але люди соромляться Ісуса та Євангелія. Ісус не соромиться називати нас своїми братами. Бог не соромиться називати себе нашим Богом. Бог заслуговує всякої честі, слави та похвали. Але люди соромляться Ісуса та Євангелія. Ми маємо знати ціну відкуплення від гріхів. Якщо ми соромимося Ісуса та Євангелія, то не соромимося своїх гріхів. Якщо ми соромимося Ісуса та Євангелія, то значить намагаємося зберегти своє життя, але в результаті втратимо його. Тому що Ісус посоромиться нас, коли прийде у славі. Тому нам не потрібно соромитися, а пишатися тим, що знаємо Христа та свідчити про Нього своїм життям. Колись дідусь мій покійний розказував, що в неділю, якщо людина не йшла до храму, то вона з хати не виходила, їй було соромно показатися на людях, адже якщо його не було в храмі, то всі вважали, що він хворий. А сьогодні йти до храму ми встидаємося, щоб з нас не сміялися. Хто посоромиться мене та моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться Син чоловічий. Саме перед цим перестерігає нас Христос.
Клайв Льюїс сказав, що якщо церква не приходить до Христа невіруючих, то в ній немає ніякої користі. Хай Господь використовує нас, щоби свідчити іншим про Ісуса. Ми стали християнами лише з однієї причини, тому що повірили та сповідували, що Ісус – це Христос. Тепер Ісус каже нам: коли хочете йти вслід за мною, зречіться себе самого і візьміть свій хрест та йдіть за мною. Хай Господь допоможе нам цьому свідчити, що Ісус – це Христос і що за Ним варто йти. Сьогодні Ісус говорить до тих, хто хоче слідувати за Ним, про зречення. Нерідко у житті доводиться відмовлятися від чогось з різних причин та заради різних цілей. Стається, що з малими і великими зреченнями зустрічаємося кожного разу, коли робимо вибір. Всупереч рекламі, нам не вдається мати все й одразу, тому, обираючи щось одне, ми часто втрачаємо інше. Зректися кар'єри заради своєї сім'ї, відкласти модну покупку, щоб оплатити комунальні послуги, або відмовитися від смачного десерту заради стрункої фігури. Цей список, дорогі мої, можна продовжувати, бо такі зречення – звичайний людський досвід. Христос уточнює, зрікатися потрібно себе самого. І тут багато чого стає незрозумілим. Адже ми стільки часу присвячуємо на пошуки себе, самореалізацію і розвиток. Церква заохочує не закопувати таланти, якими наділив кожного Господь. Ми маємо власні переконання і принципи, які за всяку ціну готові відстоювати. Апостол Павло у другому листі до Тимотея пише про Бога, що сам себе зректися не може. І навіть коли ми не віруємо, він зостається вірним. Тож про що йдеться у цьому проханні Ісуса? Як це зрікатися себе? Спробуйте описати про це в коментарях. Можливо, Господь прагне відкрити тобі, що в єдності з Ним ти не втрачаєш себе, а віднаходиш. Він може навчити тебе правильно розуміти Його Слово і робити вибори, які даруватимуть тобі справжнє життя.
Можливо, залишивши власні переконання та егоїзм, відчуєш, що Ісус заохочує зректися свого гріха, смутку і незадоволення. Зректися, щоби досвідчити могутність Божого Царства поруч з тобою. Просімо, щоби Дух Божий дарував нам ласку розпізнати і зрікатися того, що губить наше життя і перешкоджає слідувати за Ісусом.
У романі одного мудрого колумбійського письменника є історія про те, як ціле селище накрила хвиля забуття. Люди стали забувати найелементарніші і в той час найважливіші істини. Тому вони вирішили всюди вішати собі нагадування, і одним з них був напис «Бог є». Здається, у реальності бути такого не може, але якщо ви уважна людина, то звернули увагу, що є речі, які люди вважають за краще забувати. Хоча швидше це відбувається несвідомо, без поганих намірів. Роздуми про хрест – найважча з духовних вправ. Ми читаємо про подвижників, які вдавалися до цього подвигу постійно. Вони не просто споглядали хрест у мовчанні, але їх молитва незбагненним чином з'єднувалася з думкою про хрест, стаючи молитовним роздумом про Бога. Напевно, це дуже дивно, але уперше я занурився у подібні роздуми на уроці хімії. Звичайно, мені було далеко до откровень старців, але саме тоді я несподівано замислився над таємницею Христа. Справа була в останніх класах школи. Літня вчителька надривно розповідала щось важливе про повне гірких негараздів життя хімічних елементів. Але буйні підлітки переймалися більш хвилюючими темами, і клас гудів, немов розтривожений вулик. Нарешті у наставниці здали нерви. Перед ким я тут розпинаюся? Діти соромливо принишкнули, кидаючи один на одного докірливі погляди, але сорому вистачило ненадовго. І вже через хвилину повернувся звичайний гул. Ось тоді я звернув увагу на цю фразу. Перед ким я тут розпинаюся? І давно я вже не в школі, але не відпускають мене ці слова, нагадуючи про найважчу з духовних вправ.
Святий Константин Великий бачив хрест на небі. Свята Олена шукала хрест під землею. Святий Андрій споруджував хрест над київськими пагорбами, а потім і сам був розп'ятий на апостольському хресті. Великі архітектори ставлять хрести на церковних шпилях, художники вирізують знамення розіп'ятого на скелях і саркофагах, іконах і фресках. Хрест прикрашає й дорогоцінні ризи царів, і бідний одяг монаха. Його вішають на кришку шийного, шийку хрещаного малюка. Мужні коптські християни випалюють хрест на зап'ястку. І десь у далеких африканських селах жінки-християнки носять татуювання хреста на обличчі. Ми, католики, не такі суворі, зате невпинно хрестимося під час молитви, прикладаючись до святині, приймаючи їжу, заходячи в храм, відкриваючи Євангеліє і навіть задаючись питання. А навіщо стільки хрестів? Чи не занадто багато нагадувань про розп'яття? Чи не знецінюємо ми ту унікальну подію історії, яка вимагає благовоління тиші й простої людської уваги? Про окремо я зроблю запис, коли на літургії потрібно хреститися. Думаю, що не на кожне Господи помилуй. І це справедливі питання, чи ні? Що таке хрест? Відповідь на поверхні – це знаряддя страти. А якщо не на поверхні? Якщо зупинитися і дозволити собі зусилля споглядати Христа, зусилля важке і лякливе. Багато років я задавався питанням, що ж креслив на піску Христос, коли до нього привели жінку, узяту в перелюб? Мені увесь час здавалося, що це були слова, необмінно слова, якась сокровенна мудрість, яку так бездарно упустили і учні літописці. Один старий священник сказав мені, що Христос креслив на піску Божу відповідь людям на всі їх питання. Що ж це за питання? Відповідь? Знамення Христа. Хрест – Божа відповідь. Хрест – найпереконливіше свідоцтво любові і чоловіколюб'я. Хрест – откровення про Бога любов. Хрест – свідоцтво про Боже упокорення. Але звідки мені знати, що Бог є любов? З чого раптом ви повірили, що Богові взагалі є до нас діло? Подивися на хрест. Бог дав себе убити, щоби врятувати людину. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян п'ять вісім. Христос розп'явся перед тими і за тих, хто плював йому в обличчя, по-звірячому бив і своїм наклепом і брехнею привів до страти.
Христос розпинався за тих, хто залишився нудьгувати в палаці, легкодухо умивши руки, і за тих, хто віддав його на смерть або просто втік від переляку і несподівано для себе відрікся при свідках у нього на очах. Христос розпинався за тих, хто навіть не помітив ні його служіння, ні його смерті, ні його воскресіння. І за тих, хто продовжує жити так, ніби ніколи не було Христа і воскресіння. Дорогі мої, таємниця Хреста відкривається не усім, не кожному дається це напружене споглядання хресної таємниці світу. Але про те, що важливо для кожного, свідчить Євангеліє. Хто не бере свій хрест, не йде слідом за мною, той мене недостойний. І хто не несе хрест свій, не йде слідом, той не може бути моїм учнем. Луки чотирнадцять двадцять сім. Ось це звучить по-справжньому боляче. Не беру свій хрест, значить не учень, не християнин, не Христовий. А що означає узяти свій хрест? Узяти хрест – піти проти природи, яка звідусіль кричить, що ми повинні пожирати один одного, що людині природно рватися вперед, не озираючись на трупи повержених ворогів. Узяти хрест, жити як Христос, любити як Христос, вірити в людей і безкорисливо служити добру. Узяти хрест, втілюватися у Христа, так, щоб Його почуття стали моїми, Його любов до людей стала моєю, Його доброта розкрилася в моєму житті. Хрест – це безкорислива любов до людей. За таку любов мстяться, таке не прощають, і не лише люди. Але любити людей дуже важко. Ми читаємо про те, як поводилися жителі Єрусалиму під час страти Христа і думаємо: Господи, перед ким ти розп'явся? Тихіше, подивіться навколо. Боже мій, та не обов'язково навколо. Подивіться в зеркало. Нас всюди оточують хрести. Христос продовжує розпинатися, за нас розпинатися, дозвільних глядачів, що вже звикли до цього откровення любові. Христос перед нами розпинається, перед нами і заради нас. І що нам на це відповісти? Хто в змозі на це відповісти? Тільки той, хто бере свій хрест і йде за Христом. А це означає всупереч найсильнішим свідоцтвам про те, що світ лежить у злі, а люди дрібні й підлі, які зрадять, збезчестять, розтопчуть за першої ж нагоди. Всупереч усьому цьому, з останнім хресним безумством, з безумством Христа, продовжувати свідчити про любов і доброту як єдиний природний стан людини і світу, як про задум Божий про творіння. Це люди придумали Освенцим, це люди зробили цю війну, яку, яку, як, які вбивають у нас людей.
Багато звірств коїться і до цього дня, і під прикриттям ночі, і витонченого базікання. І всі про мир говорять, про якісь навіть ідуть, не знаю, що, подивіться, що Руська церква благословить на це, на вбивства благословить церкву. Та все ж світ стоїть на любові і доброті, дорогі мої, хоч всякому, хто стане апостолом доброти, доведеться зійти на хрест. У цьому трагедія нашого світу. Праведникові не оминути Христа. Добро обов'язково буде розіпнуте. Тому так боляче дивитися на хрест, тому так швидко заволікає нашу пам'ять забуття про хрест. І щоб нагадати собі про його правду, нам доводиться так часто і наполегливо нагадувати собі про це знамення перемоги. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення. Ну і про пальчик вверх, пальчик вниз. Вам не тяжко, мені приємно, а також буду знати, чи цікава для вас була тема. Слава Ісусу Христу!